Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 3 листопада 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обрізка винограду, який у нас сформований на нашій арці, перголі, так сказати, і в двох варіантах: укривний варіант і неукривний варіант. На даний момент я хочу показати, як ми обрізали укривний варіант. Тобто тут нічого не відрізняється від звичайних кущів. Єдине тільки, що ми вирощуємо максимально довгий рукав і на рукаві залишаємо, ну, в даному випадку ось дві плодові лози невеликі, такі десь сантиметрів по 80. Бо я не хочу дуже удліняти, бо у нас тут досить, досить щільна посадка, то я трошки його коротше ріжу. І на всякий випадок ще залишаю окремі такі якби сучки заміщення, ну не сучки заміщення, тут теж буде плодоношення, щоб заповнити оцю частину нашої шпалери. І залишаємо знизу також ще ось один молодий пагін, який ми будемо розміщувати знизу, щоб ще і оця площина також заросла. Тобто це така буде свого роду комбінована шпалера, яка у нас застосовується вертикальне формування і горизонтальне формування. Тобто частина буде урожаю у нас на горизонталі, частина буде на вертикалі, і друга площина цього куща буде на звичайному вертикальній шпалері. Тобто тут звичайна обрізка, плодові лози, бачите, у нас обрізані дві плодові лози на рукав, там одна плодова лоза на рукав, і от заміщаючий молодий рукав іще будемо формувати з однорічної плодової лози. А тут ми формуємо це все, чесно вам скажу так, произвольно, кому як уже в голові фантазія спрацює. Головне, це щоб у вас був рукав, який ви потім будете ложити на низ і прикривати, і на ньому обов'язково залишаємо плодові лози. Плодові лози дуже довго я різати не буду, щоб не сильно робити велике навантаження самими лозами зверху, тому що тут буде сильне загущення. Так як я говорю, ще раз повторюсь, велика щільність, у нас тут кущі посаджені десь через півтора, метр 20 навіть один від одного, і я дуже довгі плодові лози не роблю. І заповнюємо однозначно цю вертикальну шпалеру. Також ось тут ще один рукав, він трошки роздвоєний, на ньому також ми зробили по дві коротенькі плодові лози, і тут, і тут. От вони в такому стані зараз вже обрізані, і залишав такі сучки. Ці сучки, я хочу сказати, досить таки непогано працюють. В якому плані? На них також може бути врожай, бо це сорт, в даному випадку це торнадо, він плодоносить із перших бруньок, і ці пагони, які тут будуть розвиватися, вони також дадуть пагін, на якому буде грона. І ми їх частково залишаємо такими на одну-дві бруньки обрізані коротенькі такі сучки заміщення, так сказати. Оце такий принцип обрізки кущів, які ми формуємо на такій комбінованій шпалері. Це вертикальна із переходом на горизонтальну, на арку, на перголу.
А зараз перейдемо ще, ми тут, я забув показати молоді кущі, які ми спочатку виводимо на арку. От в даному випадку, дивіться, кущ, це двохрічний кущ кишмиша Аватар. Ми його виводимо на нашу арку. Я не хотів виводити, лози були набагато довші, десь метрів, мабуть, по 4, але сильно за один рік я не хочу його удліняти, бо я замітив, коли залишаєш дуже довго лозу, то от гірше росте сам по собі кущ. І я поступово перевожу оці пагони на нашу арку. От вони були в минулому році приблизно такої довжини, ось десь по метр, по метр 20. В цьому році я також додав ще близько метра довжини, і поступово ми будемо його витягувати на нашу арку. От цей пагін практично вже біля верхньої проволоки. Тобто, отаке формування я для себе роблю. Можна залишити зразу довгу лозу, але от я помітив, що гірше розвивається так кущ. Переважно ростуть спочатку тільки верхні лози, а оця частина куща, ну, практично гола стоїть і без пагонів. А так ми поступово і тут матимемо якийсь частковий врожай, і витягнемо наші лози на арку, і будуть у нас сформовано три рукава, які будуть в подальшому вже висотою до перших проволок, які є у нас на нашій арці. От такий вид формування. Ну, це також все фантазія моя, тут немає ніяких правил. Кожен може зробити як кому зручно. Я для себе от таке формування в голові своїй намалював і втілюю його в життя. На інших кущах також це було, досить таки воно чудово працює і продовжуємо формувати в такому ж стані. Це кущі, які ми вкриваємо. Цей ряд ми повністю весь вкриваємо. А зараз перейдемо до куща, який у нас також росте на цій арочці, який ми вирощуємо в неукривній культурі. Це сорт Ютал, ми його неодноразово вже показували, як обрізали, і також зараз покажемо, як ми на ньому проводимо обрізку. Ну а тепер ми перейшли до куща, який у нас ведеться в неукривній культурі. Це сорт кишмиш Ютал. Він у нас, бачите, сформований на всій площині цієї арки, яка у нас ми розмістили над нашим погребом, щоб, як то кажуть, зря сонце не гріло нам шифер, то в нас він буде використовуватися все сонячне проміння на вирощування цього даного куща. У нас він сформований таким чином, що у нас є також гібридне формування. Ось один рукав, який ми залишили в подальшому, щоб він у нас був на цій вертикальній площині. Отак ми будемо його підв'язувати на наступний рік. Тут вже ми цю сторону обрізали. А от сама така, як то кажуть, цікава сторона, це як обрізати Практично, ну, якби так якась людина, яка мало розбирається взагалі в виноградарстві, глянула, скаже, що тут можна зробити з оцією кучею лози, яка виросла, і взагалі не зрозуміло, як до неї підійти і що з нею робити. Ну, на цьому кущу, я хочу сказати, ми в цьому сезоні отримали рівно 70 кг, ми переважили його, рівно 70 кг готового врожаю, тобто кущ був досить таки гарно нагружений, дав досить хороший врожай, навіть при тому, що запилення було не саме ідеальне, але врожай був дуже цікавий, дуже хороший. І при цьому, бачите, дуже багато лоз залишилося, і зараз ми будемо їх обрізати. Значить, хочу сказати конкретно по цьому сорту, він обрізку переносить таку, що може плодоносити з першої і другої бруньки. Тобто коротка обрізка, навіть такі коротенькі сучки на пару бруньок будуть прекрасно плодоносити і рости. Можна залишати коротеньке, можна залишати й довгу плодову лозу. Тут уже в кого яка фантазія, як кому хочеться розмістити, то це все умовно. В минулих роках ми показували обрізку цього куща, показували, як ми його формували. Ну, в даному випадку я хочу підійти до нього. От ми бачите, була одна плодова лоза дуже довга, вона от лежить практично ось. І на ній ми залишали такі короткі на три бруньки пагони. От ці пагони в нас плодоносили. Можна так, можна їх залишити, можна якось іншим способом. В даному випадку ми такі пагони будемо залишати, але дещо прорідимо, бо їх дуже багато. І принцип цього проріджування я хочу вам показати. Щоб сильно не подовжувати от оцей виступ, от у нас виріс оцей пагін, тобто ми оцей відрізаємо, а цей залишаємо опять на дві бруньки. Тобто от такі рожки у нас залишаться. От тут можна трошки просвіток зробити, лишній рожок цей видалити. Тобто дещо прорідити і залишити такі для плодоношення рожки. Та тут також оцей дальній видаляємо, цей на 2-3 бруньки залишаємо. От такий принцип ми зараз проведемо на цьому пагоні, а на інших також передивимося, як, і я вам в подальшому покажу вже, що вийшло з цього куща. В основному буде обрізка на такі коротенькі рожки. Видаляємо все зайве і дещо проріджуємо наші ці лози. Ну, от, наприклад, дивіться, ще один рожок. Ось було два пагона, з нього вийшло, от він був десь приблизно 12 см, на ньому виросло два пагона. Оцей дальній, що ближче до мене знаходиться, я видаляю, а цей обріжу так на такі рожочки. І оцього достатньо для того, щоб розвивався кущ і плодоносив. Тобто він може плодоносити з перших двох-трьох бруньок і давати повноцінно хороший врожай.
Оце такий принцип буду застосовувати при обрізці саме конкретно цього куща. Ну ось 20 хвилин роботи і обрізку завершено. Перед вами те, що ми залишили. Це в основному це йде ось наш рукав, на якому ми залишили такі коротенькі ріжки. Оце і все плодоношення. Тобто це той же самий кордон, кордонне формування, тільки воно в нас розміщено на горизонтальній шпалері. І пагони ростимуть просто горизонтально, паралельно поверхні землі. А на вертикальному формуванні, якби це був кордон, вони б росли просто вверх. На першій проволоці було б таке. Тобто от такого плана ми провели обрізку даного куща, і більшість кущів, особливо що стосується неукривних, там технічні сорти, які обрізаються, от в такому вигляді можна обрізати, і вони будуть чудово плодоносити. В деяких випадках ми от залишили, я просто хочу показати, ось одна плодова лоза. Буде у нас тут просто є проміжок такий, і ми її в подальшому просто підв'яжемо отак ось на проволоку, щоб заповнити оцю площину, щоб тут також було не пустувало місце. Ми залишили таку трошки довшу плодову лозу. І там далі також в одному місці теж трошки продовжили, щоб частково заповнити саму площину нашої шпалери, щоб вона була повноцінно виконана, щоб не було пустот. Тобто це вже так наша фантазія, як нам захотілося, як ми бачимо. Формування у нас ітиме пагонів вперед. От ми заповнили цю площину таким чином. А весь урожай буде у нас в цьому місці, отут буде і отут. Тобто у нас такі три ряда буде іменно пагонів, які будуть нести безпосередньо наші грони. А вся зелена маса піде вперед, сюди праворуч. От такий вид формування даного куща ми зробили. Кому цікаво, підтримайте це відео лайком, коментарем. Не забувайте підписатися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна. До побачення.